двадцятишестирічний мешканець Братківців рухався автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять у напрямку Черніїва. На прямій ділянці дороги не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся із вантажним автомобілем ДАФ.
Попередньо можна сказати, що це був виїзд на зус- на смугу зустрічного руху. Це або була технічна несправність, або будь-ще які е, е, решта е, проблеми е, може були в автомобілі. Це все визначить вже слідство.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій і його п'ятирічна донька загинули на місці події. Двох травмованих пасажирів, а це двадцятивосьмирічного та двадцятишестирічного мешканців Братківців, доправили в обласну клінічну лікарню, там поставили діагноз політравма. Під час надання медичної допомоги старший із травмованих чоловіків помер. двадцятитрирічний мешканець Стецеви Снятинського району, який керував вантажівкою, не постраждав. Згідно із висновками медичного огляду, він був тверезий.
Е, Він пояснює, що автомобіль в безпосередній близькості перед ним їхав е, і почав здійснювати маневр е, і виїхав на смугу зустрічного руху і допустив з ним лобове зіткнення. Е, Самі дії він пояснити водія не може. Буде встановлювати слідство, але зі слів водія, е, що швидкість була перевищена.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження, розпочате досудове розслідування.